Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, проте повністю продовжує контролюватися Збройними силами України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Нашим зенітно-ракетним підрозділом у Бериславському районі Херсонщини зранку збитий ворожий штурмовик Су-25. Інші втрати противника за добу – 3 одиниці автобронетехніки, пункт управління БПЛА, а також 3 склади з боєприпасами в Бериславському і Херсонському районах. Це лише підтверджені результати, а решта результатів ураження дорозвідуються. Окупанти продовжують терор мирних громад та населення, здійснюючи варварські обстріли. Вночі російська окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район. Із РСЗВ «Град» та ствольної артилерії обстріляли село Вищетарасівка Мирівської громади та село Іллінка Марганецької громади. Вдень ворог також обстріляв з РСЗВ «Ураган» міста Марганець, знищено одну господарчу споруду, пошкоджено 2 приватні будинки, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто живе та працює на перемогу. Військова адміністрація міста продовжує надавати матеріально-технічну допомогу нашим військовим, допомагає у будівництві нових укріплень на нових рубежах у Херсонській області. Також продовжуємо надавати необхідну допомогу технікою та обладнанням нашим рятувальникам. Днями передали рятувальникам ще 8 сучасних пожежних машин. Це спецавтомобілі, які призначені для гасіння складних пожеж та для проведення аварійно-рятувальних робіт. Також працівники ДСНС отримали додатково бронежилети, вогнетривкі костюми, що можуть тримати температуру більш ніж 800 градусів, 25 сучасних кевларових касок, 30 генераторів та інше. А з початку війни ми передали вже 26 спецавтомобілів, з допомогою яких рятувальники виконують оперативні завдання. Зазначу, що наш Криворізький піротехнічний підрозділ вже розмінував більш ніж 4 тисячі ворожих боєприпасів у Криворізькому районі та Херсонській області. Тільки за сьогодні ще 18. За час воєнних дій наші рятувальники здійснили близько 3300 виїздів та ліквідували 1900 пожеж, у тому числі після ворожих обстрілів. Хочу подякувати кожному з рятувальників за неймовірну мужність, силу духа та врятовані життя людей. Сьогодні сьомий день, як місто Почала опалювальний сезон для житлового сектора та інших споживачів. 100% котелень працюють, 100% медичних та соціальних установ з теплом. Більш ніж 95% житлового сектору також з теплом. З більш ніж 4400 багатоквартирних житлових будинків з центральним опаленням всього 220 зараз ще не отримали тепло через пориви та інші технічні причини. Дуже ускладнили роботу минулого тижня аварійні та віялові відключення електропостачання, що стало причиною гідроударів, внаслідок чого кількість проблем, у тому числі поривів, збільшилась. Але ремонтні бригади працюють цілодобово. Крім того, ще є інша цифра, яка мене дивує. З близько 900 будинків ОСББ та ЖБК близько 200 не прийняли теплоносій, тому що їхні керівники ще не визначились, чи треба їм тепло, і не відкривають засуви. Більшість звернень на гарячу лінію 1520 виявляється після перевірки саме по таких будинках, які самі не хочуть підключитися, ну чи їх керівники не хочуть підключитися. Звертаюсь до цих керівників. Через вашу досить дивну економію люди у квартирах вимушені вмикати електрообігрівачі, чим суттєво збільшують навантаження на електромережі. А загроза аварійних відключень нікуди не поділася. Ваша відповідальність не тільки в тому, чи будуть ваші мешканці з теплом, а й у тому, чи будуть вони зі світлом. Та про наші мирні перемоги. На турнірі із джиу-джитсу у Києві криворізькі спортсмени здобули 11 нагород, 6 перших місць, 2 других і 3 третіх. А на турнірі з художньої гімнастики у Кропивницькому вихованки ДЮСШ номер 10 вибороли 4 золота, 8 срібних нагород та 4 бронзові. Відмінний результат. Вітаю спортсменів, тренерів, батьків та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Ще раз скажу, запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!